Одноразову грошову допомогу отримують 17 родин, майно яких постраждало внаслідок ракетних обстрілів Хмельницького. На засіданні виконкому на це передбачили майже півмільйона гривень – від 3 до 40 тисяч гривень для кожної сім'ї. Остаточне рішення затвердять на сесії міської ради. Матеріальну допомогу також виділять воїнам добровольчих батальйонів, родинам полеглих захисників, мешканцям громади на лікування.
130 дітей-сиріт або діток, позбавлених батьківського піклування, отримують у нас щомісячну матеріальну допомогу у розмірі 800 гривень, це так звані кишенькові. Дві родини полонених отримують одноразову матеріальну допомогу у розмірі 50 тисяч гривень, а за, власне, вже останній рік це вже понад 70 родин, які отримують таку одноразову матеріальну допомогу. Крім того, 179 хмельничан отримують так само одноразову матеріальну допомогу, 179 осіб на загальну суму 791 тисяча 500 гривень.
Члени виконкому ухвалили рішення про демонтаж майже 20 металевих гаражів на вулиці Залізняка. Усі вони встановлені незаконно. Замість них планують прокласти пішохідну доріжку від вулиці Панаса Мирного. Також демонтують самовільно встановлену огорожу і навіси під паркомісця на території будинку на Старокостянтинівському шосе. Усі ці конструкції на землі загального користування порушують права інших мешканців ОСББ. Встановили в управлінні архітектури та містобудування і склали акт обстеження. Альтернативою може стати оформлення земельного сервітуту.
Було звернення громадян і нотаріусів, які знаходяться там, є певний конфлікт. Суть конфлікту, що ворота постійно закриті, немає змоги заїхати. Юридично це неправильно.
Комунальне підприємство «Монотеатр Кут» припиняє свою діяльність. Рішенням виконкому його приєднали до закладу «Міський будинок культури».
Володимир Смотритель виїхав за кордон і фактично з його волі перестав бути керівником цього унікального закладу. Ми домовилися з ним, що він буде приїжджати до нас як актор, буде приїжджати до нас як один з організаторів фестивалю «Відлуння». Монотеатр «Кут» буде жити. А ми зараз думаємо, як він має функціонувати і як оце там монотеатр «Кут» дорівнює Смотритель трошечки змінити, щоб залишити установу, незважаючи на прізвище.
На засіданні виконкому продовжили дію договорів для перевізників на 16 маршрутах громадського транспорту. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.